Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні буду робити баклажани. Вони будуть і жарені, і мариновані. <laughs> Спочатку треба їх пожарити, потім замаринуємо. Значить, засипала, порізала. Тут у мене небагато. 3 баклажана, таких невеличких. Порізала їх отакими шматочками. І зараз я промию їх, бо я добренько посолила. Промила їх добре. Мені ще подобається, коли промиваєш, то насіння змивається теж багатенько. Але нам треба добре їх просушити, щоб не було лишньої вологи. Я буду це робити, зараз відіжму і на паперових рушниках. До речі, що я робила отаку підставку, у мене там на каналі є. Це була для торта кришка, пластмасові оці, що одноразові продають. Я вставила трубку, залила гіпсом, зробила декупаж і дуже зручна така вийшла підставка для рушників паперових. Зараз просушу баклажани, беру їх добренько тако віджимаю і на рушничок цей кидаю. А підставка зручна тим, що на неї можу класти великий рулон. Тут неограничена територія. Ось, бачите, тут я купляла такі по 100 гривень здоровенні, це дешевше, це, по-моєму, 28 чи що вчора купила. А є такі великі по 100, то вони теж сюди дуже добре стають. Надовше хватає, так економніше. Так, значить, віджимаю я добренько баклажани. Трошки виходить. І ще купила в Аврорі таку тряпочку. Слухайте, я здивована. Казалось би, нічого особливого, випадково взяла, але такі вони класні, ці тряпочки. Купіть обов'язково і спробуйте. Дуже, дуже зручно. Я тепер її з рук не випускаю. Кругом все нею роблю. Так, значить, кидаю я сюди тепер назад баклажани. І сюди треба додати столову ложку, ну на ту кількість баклажанів достатньо, столову ложку крохмалу. Крохмал у мене звичайний картопляний. Так, і гарненько такою лишнє воно злетить з нього, а отак от в крохмалі вони будуть. І тепер відправляю на розогріту сковородку. Нам налити масло треба. І на маслі його обжарюємо. Так, пожарила я баклажани, але скажу чесно, з мукою мені більше подобається, ніж з крохмалом. Не знаю чому, але щось у мене воно не дуже вийшло. Ну, таке от, такі шматочки вийшли, вони трошки підрумянилися, але все одно утворюється таке якесь, як комочки коло самого. Я викинула, жалко, обібрала і викинула. Ну, ось такі от утворюються якісь незвичні такі Не знаю, як його назвати, але, в общем, оце крохмал. Мені це не подобається. З мукою такого немає. Так, значить, пожарила баклажани. Фарширувала сьогодні перець, і в мене залишилися залишки перчику, ці, що я обрізала. І я їх так само на маслі прогнала там пару секунд буквально. Я додаю їх сюди. І сюди я додаю половинка помідори, але помідору вибрала серединку, тільки край. Тепер робимо залівочку таку. Сам смак дає залівка. Тут у мене столова ложка соєвого соусу. Сюди я додаю чайну ложку неповну французької гірчиці. Тепер сюди додаю часник, тертий на терочку. У мене тут 4 зубчика чеснику. Потім сюди додам меду. Мед тільки купила, він такий ось, о, як масло. От мед. От так от і хватить. Так, далі. Сюди додаю зелень петрушки. Можна було і в салат кинути, ну вже кинула сюди, то хай буде так. Так, і саме основне мої спеції. Ось вони в мене під рукою, ця баночка, боже, це взагалі, я кругом їх кладу. Вони тут всі, все тут є. І сюди отак от спеції. Тут мелений коріандр, сухий часник, всякий базилік, трошки петрушки, трошки кропу. В общем, кому цікаво, зроблю посилання, подивитися. Значить так, перевіряємо. Соєвий соус є, гірчицю поклали, мед поклали, часник поклали, спеції поклали. І зараз ще додам сюди трошки кунжута. Але ж опять же, я його додам в салат. Не буду додавати всю заправочку. Це все гарненько треба перемішати. Коли отака от маса виходить, я бачу, що мені мало, то я ще можу додати трошки соєвого соусу, бо ж рідини маловато. Я його спочатку взяла 2 ложки, тоді відлила, тепер я його повертаю. 2 столових ложки соєвого соусу. Все, і оцим заправляю салат. І це все перемішую і залишаю. Ну, во-первых, він должен трошки, не трошки, а остить, це холодний салат. І пару часиків, щоб він помаринувався.
Дуже смачний, я його роблю не перший раз, але от з крахмалом робила перший раз. З крахмалом мені не сподобалося. Не знаю, може я щось не так. Я і просушила, я і посипала, і кинула в розкалене масло. Ну, щось не то. Ну, як кажуть, вік живи, вік учися. Може, і правда, щось я невірно зробила з крахмалом. Ну, в общем, оце отак. І тепер я додам ще кунжуту. Перемішаю. Кунжут – це корисно, це кальцій. І нехай настоюється пару годинок. Зробіть обов'язково, спробуйте. І от салат відправили, а залишилася сковорідка з маслом. І що робить? Я в каналізацію лить не лию, тому що труби забиваються. На вулицю бігти десь шукати місце виливати теж якось незручно мені. От. І я користуюся, опять же, цими рушничками. Не знаю, як хто, як ви жиром цим боретеся. Я беру паперовий рушник. Оцей. Купляю їх недорогі спеціально, не білі, а такі. Отако рушничком оце витираю і викидаю в сміття. Отако. Ще один рушничок. І буде достатньо. Мені на касі я купляю, а воно 26 гривень коштує. А мені на касі кажуть, то може біленькі візьміть? Я кажу, біленькі в мене є само собою. А сковорідки витирати не однаково чим. Кажу, я куплю дешевші. І от і все. А тепер вже можна буде її помити. Так що такий метод мені дуже підходить. Пройшло 2 години, салатик замаринувався, такий вигляд він має. Смак, на жаль, по камері передати не можу, але для нас це дуже смачно. До картошки, до якоїсь кашки, гречка, там, рис, ну, в общем, до всього він іде. Та і так просто пожарити одне яйце, покласти рядом цей салатик з якимось тостом і на сніданок, і на вечерю можна його з'їсти. Так що спробуйте, може вам теж сподобається. Ну а на сьогодні всім пока-пока.